Відкриваємо провулок, ну так як от один з мешканців сказав колись, ну не в обіду буде сказано вашим попередникам, Шкутяк розвалив, а ви зробили.
Ну, вчора відкрили оглядовий майданчик, сьогодні фортечний провулок. Зрозуміло, ще треба буде наповнювати його змістом. Мені би дуже хотілося, щоб це був такий мистецький е, узвіз. Також, якщо тут власники десь хтось захоче якісь гарні такі кав'ярні зробити, це теж буде окрасою. Але я вважаю, що крок за кроком треба відновлювати історичну привабливість нашого міста. Оглядовий майданчик, фортечний провулок, відновлення архітектурних пам'яток. Ми тільки почали цю роботу. Ми будемо продовжувати. Є багато інших планів, але те, що вдалося в короткий час, ну, зробити фортечний провулок, це є факт. І це є надбання нашого міста, нашої громади. У нас не так багато таких є місць, де ми можемо похвалитися туристам, де ми можемо похвалитися один одному, де ми можемо привести. Саме ця стіна – це є чи не єдиний залишок автентичності тої фортеці, яка була побудована, побудована як ідеальне місто, де місця мало вистачати всім. Тому я вірю в те, що такі хороші справи, які зараз робляться, вони будуть продовжені, і ми будемо не раз збиратися на таких історичних місцях і відкривати.
Тобто можна розраховувати, що наша архітектура все-таки буде шукати потенціал міста і відновлювати такі місця.
Однозначно, окрім цього, ми ще зараз паралельно на вулиці Мазепи відновлюємо історичні пам'ятки. Ну, ну, у нас немає таких ну, коштів, на жаль, таких програм ще не так є багато, щоб залучити кошти на відновлення історичних пам'яток, але зрештою це наше надбання, ми просто повинні крок за кроком його зберігати для нащадків. Тому ми цю роботу робимо. Не шукайте якихось там зразу мінусів, так, є певні помилки, треба допрацьовувати деякі речі, але самий шлях є правильний, тобто правильний відновлення історичної привабливості нашого міста. І хочу сказати, вчора в мене була бесіда з Бойком, з Надією. Він сказав, що цього року порівняно з минулим роком на дев'яносто шість відсотків збільшилась кількість туристів відвідувачів. Значить, і в інших закладах теж. Тобто турист їде, турист хоче поїхати до Франківська, він уже змучився Львовом, тому він готовий їхати в Франківськ. Франківськ повинен бути готовий е, давати якісь атракції і те, щоб людина тут зупинилася, подивилася, е, мала можливість щось відвідати. Тому, я думаю, на